І до нашого ефіру приєднується речник оперативного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Цієї ночі, точніше протягом останньої доби, так коректніше буде сказати, в зоні вашої відповідальності було три ракетних удари з боку ворога. Можете нам якусь інформацію дати з приводу них?
Так, ворог активно застосовує авіацію, а також ракетну зброю. Зокрема, за останній тиждень він чотири дні завдавав ракетних ударів по операційній зоні ОУВ «Таврія». Вчора було, як ви вже сказали, три ракетні удари. Вони припадали і по Дніпропетровщині та Одещині. На Дніпропетровщині було ще зранку вчора збито дві ракети. Бив з Криму комплексом С чотириста і також з Криму завдав удару по Одеській області балістичною ракетою «Іскандер-М», але ця балістика була знищена силами П П О в небі над Одеською областю.
Ну, це насправді досягнення збивати «Іскандери» на півдні не часто вдавалося раніше, наскільки я пам'ятаю.
Ну, дякувати Богові і союзникам, і нашим повітряним силам, протиповітряним теж.
Е, так. Оріхівський напрямок, Запорізька область, це Роботине, це Мала Токмачка, це, власне, сам Оріхів. Яка там ситуація нині? Це один із таких найскладніших напрямків у вашій зоні відповідальності.
Так, якщо говорити, якщо говорити загалом, то за минулу добу відбили дванадцять атак противника. Це разом на всій операційній зоні, включно з Херсонською областю, а це лівобережжя Дніпра із Запорізькою областю, і е, із них дев'ять ворожих штурмів було відбито на Запоріжжі. Найгарячіше у нас в районах населених пунктів Мала Токмачка, де було відбито чотири атаки противника і ворог успіху не мав, втрат позицій не допущено, а також біля Новоандріївки, це на е, північний захід від Роботиного. Там наші воїни відбивали три штурмові дії ворога. Ще дві атаки відбито в районах населених пунктів Новоданилівка та, власне, Роботине. Е, Хочу окремо зупинитися на подіях в районі села Мала Токмачка, де ворог застосовує, ну, з одного боку, комусь може цікаву тактику, з іншого боку, вона вже звична. Він атакує малими піхотними групами без застосування бронетехніки, але на мотоциклах.
Угу.
Е, як я вже сказав, там зафіксовано чотири атаки, із них дві атаки московити намагалися провести е, е, застосуванням кількох мотоциклів. В одній із таких штурмових спроб три їхні мотоцикли було знищено, і троє, троє кацапів, ну, дві двохсоті знищені, тобто і е, водії мотоциклів, і самі мотоцикли. А загалом за добу е, хочу навести статистику по нашому напрямку. Якщо говорити про мотоцикли, то їх знищено або пошкоджено загалом чотири.
А також, якщо у нас специфіка, ми говоримо про бойові дії на Дніпрі і на лівобережжі Дніпра в Херсонській області, знищено також два гідроцикли, чотири ворожі човни, три бойові бронемашини, зокрема одна Б М П в районі Приютного в Запорізькій області, в Кринках, це одне із місць, де ворог постійно веде штурмові дії в районі населеного пункту Кринки, знищено один російський міномет. Також знищено реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град» в районі населеного пункту Костогризове, це теж лівобережжя Дніпра в Херсонській області. Знищено дванадцять гармат російських, знищено три Б П Л А оперативно-тактичного рівня «Суперкам» і «Зава». Також знищено двадцять дев'ять автомобілів противника і, ну, в принципі, дрібничка, але просто показово. Знищено один термінал супутникового зв'язку Starlink, який, на жаль, московити також використовують через треті країни, їх отримують, мають зв'язок через Starlink. Ці Starlink знищуються майже щодня, ну там по одному-два вони в москалів є. І ще скажу таку цікаву деталь.
Угу.
Серед уражень, крім польових пунктів, спостережних пунктів, складів матеріально-технічних засобів, два бліндажі уражено, два ВОПи, але, зокрема, уражено К С П гаубично-артилерійського дивізіону двадцять шостого мотострілецького, двадцять шостого мотострілецького полку російської армії в районі населеного пункту Челбурда, це теж лівобережжя Херсонської області. Тобто К С П дивізіону уражено.
Дякую вам, пане Дмитре, за ці новини. Це був Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія».